16-річний Денис жив у прийомній родині, бо його мати померла, а батько за рішенням суду позбавлений батьківських прав. Зараз хлопець перебуває в Степанівському соціально-психологічному реабілітаційному центрі для дітей.
Я живу в родині, і в цій родині батьки використовували такі методи виховання, які дуже сильно впливали на психіку. Я особисто бачив, як вони били інших дітей там 7-9 років і били досить жорстко туди, куди бачили. Я з приводу цього написав заяву до служби у справах дітей. Мені задали питання, чи хочеш ти далі жити в цій родині. Я відмовився, і мене сюди привезла служба.
Таких дітей зараз у центрі 7, говорить керівник закладу Володимир Сагайдак.
По положенню ми беремо дітей на реабілітацію тільки на 9 місяців. Після 9 місяців служба у справах дітей, всі організації, які повинні займатися дітьми, повинні їх повернути або в біологічну родину, або в прийомну сім'ю. Діти, які до нас потрапляють, вони тут живуть, ми їх виховуємо. Навчаються вони в середній школі 17 в Степанівці.
У центрі з дітьми грають, проводять гурткові заняття та екскурсії. Ті, хто пережив стрес у родині або після вилучення з неї, з часом можуть заспокоїтися, говорить психолог Лідія Ткаченко.
Працюємо в емоційно-вольовій сфері, корекцію поведінки, агресії. Багато діток приходять з агресією, імпульсивністю. Багато діток приходять, які не розуміють деякі норми поведінки, бо жили, можна сказати, на вулиці, нічого не, ну, що хочу, то й роблю. А в нас є правила.
Завдання органів влади, які опікуються дітьми, не вилучати з родини, а вирішити їх проблеми, говорить Ольга Баришнікова.
У 2021 році 359 дітей набули статусу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 215 дітей стали дітьми, які набули статусу позбавлених батьківського піклування. Тут уже причини різні. Батьки не завжди усвідомлюють те, що вони наносять шкоду дитині.
Для вилучених із родини дітей найкращий вихід – прийомні або патронатні сім'ї, говорить Ольга Баришнікова, але їх замало. З початку цього року складено 115 адмінпротоколів відносно батьків за неналежне виконання своїх обов'язків, розказує старший інспектор ювенальної превенції Олександр Атаман. Минулого року було оформлено 1400 протоколів.
Позбавлення батьківських прав відбувається виключно тільки за рішенням суду. Відібрання дітей може відбуватися також, якщо виникла безпосередня загроза. Під час відвідування батьки знаходяться в безпорадному стані, тобто діти не можуть самостійно приготувати собі їжу чи Ну, можуть завдати якоїсь шкоди, наприклад, граючись з сірниками або електроприладами. Акт складається за місцем, де було знайдено дитину, в присутності особи, яка знайшла дитину, в присутності медичного працівника та свідків, які були свідками даної події. В подальшому дитина поміщається до закладу охорони здоров'я з метою її обстеження на її стан, чи має вона якісь, можливо, там тілесні ушкодження, можливо, було завдано вдома, взагалі її стан. І в подальшому вже вирішується питання, виноситься питання до служби у справах дітей, яка приймає рішення про відібрання чи повернення дитини батькам.
Інформація про проблеми дітей надходить від сусідів, учителів і лікарів, говорить поліцейський. За цим також мають стежити працівники соцслужб у справах сім'ї, дітей та молоді, розповів Богдан Руденко.
Стосується дітей, які потерпають у сім'ях. Соціальні послуги надаються за рахунок місцевих бюджетів, і відповідно місцеві влади вирішують, яким чином це організовувати, фінансувати і так далі. Сьогодні з 49 громад Херсонської області є фахівці в 33 громадах. Фахівці звертаються за допомогою, за порадами, за певними методичними рекомендаціями. І тоді ми можемо навіть разом шукати вихід з цієї ситуації.
Діти, позбавлені батьківського піклування, до влаштування під опіку або в прийомну родину, тимчасово можуть перебувати в двох центрах соціально-психологічної реабілітації в Степанівці і в Каховці або в лікарнях. Ольга Ляшок, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.